Цілі сталого розвитку, ухвалені ООН у дві тисячі п'ятнадцятому році, мали стати основою для подолання глобальних викликів, таких як бідність, нерівність, зміна клімату та економічна нестабільність. Однак прогрес у їх досягненні залишається вкрай повільним. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому сучасна світова економічна модель, на якій базувалися всі сімнадцять цілей сталого розвитку ООН дві тисячі тридцятого року, остаточно вичерпала свій потенціал. І чому за нинішньої парадигми більшість цих цілей ніколи не будуть досягнуті. Ми звикли вважати економічне зростання природнім і майже автоматичним процесом. Нам здавалося, що достатньо відкрити кордони, залучити іноземні інвестиції, збільшити експорт чи, е, видати трохи більше державних боргових зобов'язань, і В В П знову піде вгору. Але аналіз статистичних даних Світового банку, Міжнародного валютного фонду, ООН, інших організацій за період дві тисячі п'ятого — дві тисячі двадцять четвертого років показує зовсім іншу картину. Усі традиційні драйвери зростання – кінцеве споживання, прямі іноземні інвестиції, державні запозичення та експортно орієнтована модель один за одним зупиняються або дають мізерний приріст. Це не наслідок окремої пандемії чи окремої війни. Це системний кінець моделі, який робить цілі сталого розвитку просто недосяжними за нинішньої економічної парадигми. Подивіться на числа, які найкраще ілюструють масштаб кризи. Звіт Організації Об'єднаних Націй про цілі сталого розвитку за дві тисячі двадцять четвертий рік говорить, лише сімнадцять відсотків цілей перебувають на правильній траєкторії досягнення до дві тисячі тридцятого року. дві тисячі дев'ятнадцятого року через пандемію ковід дев'ятнадцять, війни та економічні кризи додатково двадцять три мільйони людей опинилися в крайній бідності. Ще сто мільйонів почали голодувати. Для досягнення гендерної рівності за нинішніми темпами знадобиться мінімум сто тридцять один рік. Кількість вимушених переселенців і біженців сягнула сто двадцять мільйонів. Це найбільша цифра з часів Другої світової війни. Глобальний борг у дві тисячі двадцять третьому році перевищив триста сім трильйонів доларів, з яких дев'яносто два трильйони доларів – це борги урядів. Ці числа показують, а, світ не просто, а, відстає від плану. За багатьма ключовими показниками він рухається у зворотньому напрямку. І причина не в недостатній політичній волі чи поганому менеджменті. Причина в тому, що сама економічна модель, на якій базувалися всі ці обіцянки, перестає працювати.
Розпочнемо з першого і найочевиднішого драйвера економічного зростання – кінцевого споживання. За період дві тисячі п'ятий — дві тисячі двадцять четвертий роки середньорічне реальне е, зростання споживання на душу населення в країнах з високим доходом становить лише нуль цілих вісім десятих відсотка. У країнах з середнім доходом п'ять цілих п'ять десятих відсотка, у країнах з низьким доходом два цілих шість десятих відсотка. У розвинутих економіках ми бачимо відносно повне насичення ринків, демографічне старіння населення, високе боргове навантаження, практично нульове зростання реальних доходів більшості домогосподарств, зміну споживчих уподобань у бік економії, екологічні обмеження та монетарну політику, що стримує кредитування. Усе це разом робить індивідуальне споживання дедалі слабшим, стимулюючи е, менше економічного зростання. У бідніших країнах потенціал споживання ще теоретично є, але він стримується низькими доходами, слабкою купівельною спроможністю і практично повною відсутністю доступу до споживчих кредитів. Іншим, найпростішим стимулом є зростання державних витрат, що стимулює економічну активність. На сьогодні можливості для такого стимулювання, якщо не вичерпані у більшості країн, то суттєво обмежені через суми накопичених боргів. Лише країни з середнім рівнем доходу ще можуть збільшувати свої запозичення. Однак це може збільшити загальне світове зростання лише максимум на чотири-п'ять відсотків. Однак можна побачити, що подальше зростання боргу у світовому масштабі видається вже дуже загрозливим для економічної системи. Тому безпосереднє нарощування боргу не може бути вже рушійною силою економічного зростання. Наступний традиційний драйвер зростання – це прямі іноземні інвестиції. Частка закордонних прямих інвестицій у світовому В В П постійно знижується. За останні двадцять років ми вже бачили три глибоких провали цього показника. У реальному виразі обсяг іноземних прямих інвестицій зменшився майже вдвічі, а в номінальному приблизно на п'ятнадцять відсотків. З усієї множини країн а, лише двадцять сім змогли за цей період забезпечити приплив прямих іноземних інвестицій, який перевищував темпи зростання їхнього власного В В П. Для решти ста сімдесяти країн іноземні інвестиції перестали бути реальним двигуном розвитку.
Розподіл цих інвестицій між групами країн виглядає ще більш нерівним і навіть в деяких випадках абсурдним. Країни з високим доходом отримують у два-п'ять разів більше прямих іноземних інвестицій, ніж країни з середнім доходом, і майже в тисячу разів більше, ніж найбідніші країни. Для країн з низьким рівнем доходу обсяг іноземних інвестицій настільки мізерний, що він просто не здатен суттєво вплинути на економічне зростання ні на досягнення жодної з сімнадцяти цілей сталого розвитку. Це одна з причин, чому пастка середнього доходу стала практично непереборною для більшості країн, що розвиваються. Четвертий драйвер економічного зростання – це застосування експортно орієнтованої моделі економіки. В номінальному виразі світовий експорт зріс з десяти до двадцяти трьох трильйонів доларів. Але якщо скоригувати цей рівень на інфляцію долара, то з дві тисячі одинадцятого року реальний експорт товарів фактично стоїть на місці. Він коливається в межах дванадцяти-шістнадцяти трильйонів у постійних цінах дві тисячі четвертого року. За останні чотирнадцять років глобальна торгівля не показала жодного зростання. Це абсолютна стагнація, якої не було за всю е, історію після Другої світової війни. Більше того, замість подальшої глобалізації ми бачимо чітку і незворотню регіоналізацію торгівлі. Частка експорту, що йде до топ десяти торговельних партнерів, зростає практично у всіх великих економіках, окрім Китаю. У Сполучених Штатах Америки вона зросла з сорока восьми до шістдесяти чотирьох відсотків, у Німеччині з тридцяти семи до шістдесяти відсотків, у Південній Кореї з сорока семи до п'ятдесяти семи відсотків. Тільки Китай зміг знизити залежність з п'ятдесяти чотирьох до тридцяти шести відсотків завдяки активній дипломатичній роботі. Для решти світу це означає формування закритих регіональних кластерів, зростання протекціонізму і серйозне ускладнення глобальної співпраці, зокрема в рамках цілі сталого розвитку партнерства заради сталого розвитку. І нарешті, можливо, найбез-, найнебезпечніший процес – автоматизація виробництва та послуг. За даними Міжнародної федерації робототехніки, у дві тисячі двадцять третьому році у світі було встановлено п'ятсот сорок одна тисяча нових промислових роботів. Це більше, ніж півмільйона щороку. Причому сімдесят відсотків припадає на Азію.
За оцінками, двадцять сім відсотків робочих місць у розвинутих країнах мають високий ризик повної автоматизації. Ще тридцять шість відсотків зазнають суттєвих змін. У Сполучених Штатах кожен додатковий робот на тисячу працівників зменшує зайнятість на чверть відсотка і знижує заробітну плату на нуль цілих дві десятих відсотка. Роботи замінюють рутинну фізичну і розумову працю. Нові робочі місця створюються переважно в секторах програмування, інженерії, аналітики даних та обслуговування технологій, тобто тільки для висококваліфікованих фахівців. Результатом є швидке скорочення традиційного середнього класу, який завжди був основою стабільного споживчого попиту і демократичних інститутів. Його зникнення знижує сукупний попит, спрощує структуру економіки і створює серйозні ризики для політичної стабільності в багатьох країнах. Отже, підсумуємо основні висновки. Сучасна економічна модель вичерпала всі традиційні драйвери зростання. Кінцеве споживання в багатьох країнах зростає менше, ніж на один відсоток за рік. Прямі іноземні інвестиції скорочуються та розподіляються вкрай нерівномірно. Державні борги досягли критичного рівня. Глобальна торгівля стагнує з дві тисячі одинадцятого року. Замість глобалізації ми отримали фактично регіоналізацію і фрагментацію країн. Автоматизація руйнує середній клас і стабільний попит. За такої моделі досягнення цілей сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року просто неможливо. Що це означає конкретно для України? У світі, що швидко розпадається на регіональні блоки, нам потрібні чіткі, термінові та радикальні кроки. Перший крок – це чесно визнати, що копіювання всіх сімнадцяти глобальних цілей сталого розвитку вже не має сенсу. Нам потрібні локальні досяжні цілі на найближчі п'ять-десять років, які ми реально можемо виконати навіть в умовах війни та часткової економічної блокади. Другий крок – це поступово впроваджувати оподаткування роботів та автоматизованих систем, вводити прогресивний податок на капітал як основу нового виробництва. Третій крок – паралельно різко зменшувати податкове навантаження на людську працю, щоб стимулювати створення робочих місць та суттєве зменшення цінових відносин.
Четвертий крок – активно формувати регіональні альянси, які передбачають технологічний трансфер. І е, ці альянси мають формуватися з країнами центральноєвропейського кластеру. Якщо ми не війдемо до жодного з цих економічних блоків, наша економіка залишиться лише сировинним додатком. Тільки такі радикальні реформи дають нам шанс не просто вижити, а й зберегти економічний і соціальний прогрес в світі, де стара глобальна модель переживає значні проблеми.